Різні ЗМІ подають кардинально різну інформацію. Наприклад, C N N каже, що Дмитрієв, падаван Путіна, їде на переговори в Штати. Причому для цього візиту спеціально з нього знімають всі санкції. В той же самий час виходить Reuters і каже, що неможливість мирних перемовин зараз. Вони кажуть, що ці перемовини нереальні з точки зору, і Трампа команда, інсайдери виходять і кажуть, що ну ось подивилися, була надія, зараз неможливо. Бербок каже, переговори зайшли в глухий кут. Дуже багато новин. Хочуть ввести на російську газ і нафту і первинні, і вторинні санкції. двадцять п'ять республіканці, двадцять п'ять демократи. Ну і власне, кому війна, а кому мати рідна? Хто з українських олігархів за час війни заробив найбільше? Деякі з них найбільш спритні, поки всі українці донатили на армію, а олігархи збільшили свої капітали вдвічі.